Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю і сьогодні поговоримо про податкову, а саме про її екс-очільницю Анну Чуб разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, привіт.
Привіт.
Поговоримо про те, як бюджет недоотримував кошти, про те, скільки податків платить у бюджет Паркт Сервіс Груп, монополіст по парковкам в Дніпрі, а також просимо вас присилати свої історії, відомі вам чи ваші особисто, коли податкова вас, скажімо так, кошмарила. Якщо вам тема ця буде цікава, то ми будемо продовжувати висвітлювати тему податкової і в наших наступних відео. Будемо вам вдячні за активність, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Отже, ми розпочинаємо. Денис, давай для початку, хто така взагалі Анна Чуб?
Ну, дивись, Анна Чуб, вона в податковій системі працює більше 20 років. І останні 3 роки, вона там з 19 по 22 середину, вона була очільником податкової нашої області.
Угу.
Якщо ми кажемо про її статки, вони там розкидані, купівля усієї нерухомості протягом усіх 20 років, але там можна виокремити, наприклад, що вона там купила в Дніпрі квартиру на 134 квадрати, паркомісце і так далі.
Угу.
Вона, у її родини там є квартира в Бердянську, ну, була, там є дім в Бердянську, при цьому дім в Бердянську, якщо не помиляюсь по декларації, 191 квадратний метр. Квартира в Києві і так далі.
Погано.
Тобто вона там нажила певні статки, і там автівки є, там Lexus RX 350, Toyota Camry 2018 року, якщо не помиляюсь, і так далі. Тобто,
Тому що чоловік також в податковій, до речі.
ну, він теж працював довгий час в державних структурах, тобто ми бачимо, що посадовці можуть якось непогано жити.
Да. Звідки кошти, не зрозумів. Ага.
А важливіше інше, що за ці останні там 3 роки ми бачимо системну проблему, що фірми відносять до ризикових, і люди просто так не можуть вийти.
Угу. Угу.
Тобто для того, щоб вийти, їм треба йти в суд, проходити суд, і після цього їх виносять із ризикових, і вони 6 місяців фактично не можуть займатися діяльністю. Тобто під час війни, тому що один з контрагентів податково вважає його поганим, а ви з ним співпрацювали. Там неважливо, яка сума. Вони кажуть, так вони нам сплачували, все гаразд, тобто немає проблеми.
Ну, якщо фірма ризикова, це означає, що з нею всі бояться співпрацювати, тому що це може під перевірку всі потрапити.
Ну, тут важливо інше, що біла фірма, вона з якоюсь фірмою співпрацьовує, потім взнає, що ця фірма була ризикова, і цю фірму вносить білу в ризиковість, і вона не може вийти.
Да. Угу.
І ось про ці кейси я пропоную, щоб люди зверталися, тому що ну, зараз бюджет недоотримує з одного боку.
Угу.
Тобто і люди в податковій вносять в такі фірми одним кліком, а вивести – це ціла справа.
Ціла справа.
І ніяке пояснення, що хлопці, ну подивіться, в нас же білий бізнес, повністю білий, ми сплачуємо всі податки і так далі. Другий аспект, який люди можуть Висвітлювати, це аспект, який вкидають Чуб безпосередньо, що ось ці додаткове податкове навантаження 2 і більше відсотки або переписування бізнесу, податкова просила переписати бізнес.
Угу.
Тобто ми безпосередньо чули про такі аспекти. Тому ми зараз збираємо ці аспекти. Важливіше інше. Тобто є конкретні приклади, коли дивним чином певні фірми з орбіти Корбана і інших можновладців чомусь бюджет недоотримав кошти.
Денис, але цю очільницю звільнили насправді в 22-му році. А за що її звільнили, чи відомо про це?
Ну, дивись, там була перевірка, якщо я розумію вірно рішення і документи Києва, і вони сказали, що там фактично шкодить репутації і, скажімо так, не відповідає високим рівням посадовця, і відповідно була перевірка, її звільнили в 17.08.
Угу.
Але наразі вона намагається повернутися через суд. Цікаво те, що суд проходив без неї, перша інстанція, і фактично зараз друга інстанція теж саме намагається пройти в закритому засіданні.
Угу.
Тобто, щоб ніхто не був, щоб навіть інша сторона ніяк не апелювала, що там законно, незаконно було звільнено, і перша інстанція чи виграла. Тобто вона реально може поновитися на посаді. І ось тому цікаво розібрати ось ці кейси, які були при неї, тому що, ну, я вважаю, що людина, яка не може нормально пояснити свої статки, і коли є нарікання бізнесу під час війни, ну це дуже цікаво.
Ну да, це дуже дивна історія. А скажи, будь ласка, давай якраз про ці кейси. Друзі, тому, будь ласка, якщо у вас є якісь кейси, то присилайте нам, ми залишимо електронну пошту або в особисті повідомлення нам у Фейсбуці. Ми все це розглянемо, це насправді дуже важливо і, ну, як зможемо, допоможемо. Денис, а давай поговоримо про бюджет. Тут оцей оператор парковок, Парк Сервіс Групи, майже монополіст. Ми з ним боремося постійно, вже декілька років, виграємо суди у міської ради, але от інший бік, да? Всі думають, що він надприбутковий. Скільки вони реально сплачують в бюджет? Ну, при ній от сплачували.
Ну, дивись, тобто тут цікаво те, що вони в 2022 році, це по закону можна, вони перейшли на оподаткування 2% від оберту.
Угу.
І що цікаво, наприклад, ось можна подивитися таблиця, коли вони сплачували аспекти по збору за місця для паркування. Тобто липень місяць – 0. Червень місяць – 350 тисяч. Березень, квітень, травень там теж по нулям. Тобто, як так виходить? Тобто, фактично, це повноваження міської ради встановлює податок, і я не бачив, що його змінювали. Але вони не сплачували. А після цього починається дивна ситуація. Від 1,6 мільйонів на місяць вони сплачують до 3,6. Тобто, зменшується від 3,6 в менше.
Да.
Тобто, а цей тариф, податок, він розраховується від кількості паркомісць, і я не вірю, що протягом місяця Від місяця до місяця змінювалася так кількість. Тобто це маніпулювання.
Та це неможливо.
Тобто це один.
Вона тільки збільшувалася завжди. Ну, майже.
Ну, це ось для прикладу те, що відбувається з Паркт Сервіс Группе, що треба досліджувати ще.
Да.
Тобто, фактично, ну, ми робили до цього запис по Паркт Сервіс Группе по минулим рокам, скільки вони сплачували, там не так тож багато.
Да, ми залишимо це відео.
Тобто там до 20 мільйонів, а все інше вони завжди казали, що вони неприбуткові.
Да, я думаю, що вони взагалі були збиткові за 20-й рік, здається.
Там 19 там, і так далі.
Да. І це і податково, я до чого?
Це,
І це податково, це ж приймало. Ну, вона ж розуміє, що це не так. Тобто вони могли б перевіряти їх, да? Але не перевіряли.
ну, дивним чином, так.
Або щось якби траплялося.
Не помічали.
Не помічали, да, чомусь. Так, про це розібрали. Давай ще один кейс такий важливий з нас з вересня 2022 року зупинили, така скандальна історія, зупинили роботу фабрики тютюнової у Жовтих Водах, там СБУ чуть ли там не ночує, хтось каже, кошмарить бізнес, хтось каже, що вони нелегально виробляли сигарети. Коротше, розкажи про цей кейс, він ж був не зараз з'явився, він був якраз от декілька років тому почав з'являтися.
Дивись, там було декілька розслідувань журналістських.
Ага.
Якщо не помиляюсь, в 2017 році було перше розслідування, після цього намагалися притягнути до відповідальності. В результаті вони сплатили якусь суму, ця жовтоводська тютюнова фабрика, і ніхто не поніс відповідальності.
Угу. Ну, тютюнова фабрика там якось вона називається.
І ось це показує, коли ніхто не відповідає, після цього вони продовжили.
Угу.
Тобто в наступних роках дивним чином, ось 21-й, 20-й, ніхто не помічав. І те, що кажуть там посадовці нашої країни, що можливий збиток становив 6,5 мільярдів гривень. Тобто це недоотримані кошти.
Жесть.
І там безпосередньо, якщо не помиляюсь, в 21-му році і в 22-му журналісти робили розслідування, вони закуповували ці сигарети і бачили, що вони фактично без акцизу.
Угу.
Тобто неможливо під час такого резонансу, що податкова не бачить, що якась фабрика не сплачує податки. Тобто, ну, це нереально.
Ну, це нереально, да, зрозуміло.
Тобто це просто так не відбувається. Ось це конкретні приклади, коли можуть бути. Тому ось коли люди знають, що якась фірма з орбіти Корбана, Єрмолаєва, інших наших великих людей, скажімо так, не досплачує податки або обходить, то можете повідомити, щоб ми це все дообщили до загального кейсу, і щоб ось ця людина, яка кошмарила бізнес і, по моїй інформації, вона не відновилася в суді, тому що, ну, такі люди не мають зараз під час війни займати посади.
Угу. Угу. Та і після війни тим більше.
Ну, тому що зараз нам не вистачає податків, а вона комусь каже, що треба сплатити за те, що ти нічого не робив, просто податкове навантаження, а комусь ось так мінімізує.
Ну, понятно.
Тому сподіваємося на людей.
Денис, а ще б була резонансна історія про те, що міська рада підняла податок на землю з 3 до 12%. В законі немає такої цифри, але там вони якось це обґрунтовували. Що робила податкова? Чи була вона на боці підприємців, які оскаржували цю справу в суді? Це 2021 рік чи 2020?
Ні, ця ситуація тривала з 20-го по нинішній час, тому що ми зносили ці рішення і ми повідомляли податкову, але вона встигала деяким людям нараховувати, тобто ось ці надвеликі податки, і вона зовсім не враховувала, що це не по закону.
Угу. Угу.
Тобто, тому я кажу, що ну, до рішення судів, тобто, але вони, ну, ми бачили такі кейси, тобто, і ось люди теж можуть казати і надсилати повідомлення, коли ось ці 12% незаконно їм нараховувалися.
Ага. Навіть після рішення судів, ну, до нього, да. Ага.
Тобто, ну, можна побачити наше рішення суду останнє, тобто, що ми там знову виграли в першій інстанції.
Угу.
Тобто, ну.
Зрозуміло. Друзі, присилайте нам свої історії. Сподіваємося, вам сподобалось. Розповсюджуйте це відео. Це, якщо у вас навіть немає історії, це також розголос того, про що ми кажемо. Це також важливо для нашої спільної справи, для того, щоб такі люди не були більше при владі в жодних інстанціях. Дякуємо вам і до побачення.